Ось така ситуація в вуликах. Тут 6 рамок, бджоли просто повно. Розплоду майже на всіх рамках. Я вже слабакам хожу, роздаю. Все брав сироп, думав, комусь буду підливати. Ні. Он, бджоли капітально. Будемо вести на ріпак, будемо одразу робити відводки, бо порояться нафіг. Вон. Красуні працюють, пашуть, молодці. Ця рамка з розплодом. Зараз вам спробую показати. Все там далі з розплодом. Це дирявий, там вже лічинка виходить. Отак. З розплодом, з розплодом, все з розплодом. Бджолки хороша кількість. Молодці. Бджолки виносять лічинки молі. Молодці.